Вітаю вас на черзі новини з Корзо. Виконавчий комітет Ужгородської міської ради впроваджує європейську практику. Ухваливши у п'ятницю 1 жовтня рішення про обмеження торгівлі алкогольними напоями у нічний час у всіх магазинах міста. Відтак, з 22 до 10 ранку продавати алкоголь заборонено. Нагадуємо, що Ужгород став четвертим містом після Луганська, Хмельницька та Львова, які вже ухвалили подібні рішення. Рішенням виконавчого комітету Ужгородської міської ради було винесено обмежити продаж алкогольних напоїв у нічну пору доби з 22 до 10 години. Таким чином, міська влада має намір покласти край споюванню молодих ужгородців. Попри потужний опір зацікавлених лише у наживі лобістів, алкошопів та суддів, що їх покривають, це рішення усе ж вдалося ухвалити. Відтак, з моменту оприлюднення, тобто опублікування цього рішення у суботньому номері газети «Ужгород», воно вступає у дію. Адмінкомісія міськвиконкому накладатиме штраф за порушення, тобто продаж алкогольних напоїв після 10-ї вечора у розмірі від 510 до 1700 гривень. Єдині місця, на котрі не поширюється це обмеження – заклади ресторанного господарства. Так, культура споживання алкоголю повернеться до європейської традиції. Вдома чи у ресторані, а не на вулицях і в підворотнях. Чинний мер міста Сергій Ратушняк на черговому засіданні п'ятої сесії Ужгородської міської ради п'ятого скликання вніс пропозицію наділити місту кілька карет швидкої допомоги. Крім цього, було розглянуто та прийнято низку інших питань. Підсумки сесії дивіться у сюжеті. Цього дня відбулося 27-ме пленарне засідання чергової п'ятої сесії Ужгородської міської ради п'ятого скликання. Перш за все, міський голова Сергій Ратушняк запропонував заслухати звіт начальника міського УМВС Івана Цьоки про вчорашній підрив автомобіля у центрі міста.
Я б хотів довести сьогоднішню подію, яка сталася 30 вересня 2010 року. О 19:55 до міського управління чергову частину надійшло повідомлення про те, що вулиця Льва Толстого біля магазину Ліон, значить, произойшов зрив автомашини. Виїхавши на місце пригоди, значить, було дійсно встановлено, що під машиною був встановлений невідомий пристрій, взривний пристрій, який був скерований незрозуміло або приспособлення різними, або був просто підкинутий, в результаті чого він був, произойшов зрив. Ми знаємо, що біля 5 років у нього також був цей ресторан на цьому місці, де построєно це здання, також був скоєно підпал, який також не розкритий являється, і за який якоби є інформація про те, що він отримав велику суму грошей.
Є багато інформації, яка відпрацюється, значить, відпрацюється спільно із управлінням внутрішніх справ, спільно з прокуратурою міста і прокуратурою області, де розроблені ряд версій, але ще раз виключаємо версію відносно його політичної діяльності. Так, щоб я вас просив, щоб ви всім роз'ясняли, щоб не говорили, що тут піднімають комусь рейтинг, або він є членом партії, або він йде в депутати міської або обласної ради, це він сам особисто виключає. Виключає голова партії, який, значить, заявив, голова штабу, який заявив, що він не зв'язує цим свою діяльність. Ось така коротенька заява на сьогоднішній день у мене.
Також було проголосовано за створення тимчасової комісії, що стежитиме за законністю дій ВАТ «Закарпатгаз». Крім того, мер вніс пропозицію наділити місту кілька карет швидкої допомоги.
Про створення тимчасової депутатської комісії по перевірці правомірності діяльності ВАТ «Закарпатгаз» в частині відключення споживачів юридичних і фізичних осіб від споживання природного газу в складі 5 чоловік, персональний склад від депутатів Харевич, Хімінець, Новіков, Ковач, Андрієв. Звернутися до прокурора міста всіляко сприяти діяльності цієї комісії.
Утворено нову фракцію Української партії, котру очолив Павло Федака у складі із 7 чоловік. Для розгляду у порядок денний було винесено перелік із 13 питань. Усі питання було розглянуто та відповідно проголосовано і прийнято рішення. У ці вихідні Ужгород перетворився на справжнє ярмаркове містечко. На вулиці Льва Толстого розгорнулася традиційна торгівля продуктами харчування і промисловими товарами. Були смачні пригощання і веселі розваги. Від придбання товарів задоволення отримали і продавці, і покупці. Якість українського виробника та атмосферу гостинності на святі Золотої осені відчули і наші журналісти. За підтримки Ужгородської міської ради з 2 по 3 жовтня проходила традиційна осіння ярмарка сільськогосподарської продукції вітчизняних виробників. Допомогу в організації надали торгові комплекси «Дастор» та «Токіо». У ярмарку взяли участь сільськогосподарські товариства, фермерські господарства, приватні підприємства, підприємства переробної і харчової галузі та споживчої кооперації. Загалом на ярмарку ужгородці мали змогу придбати товари за ціною нижчою від ринкової. Під час дводенного святкування гостям та жителям Ужгорода гарного настрою додали різноманітні конкурси, веселі пісні у виконанні вихованців вокальної студії «Соломіо», міського центру дозвілля, серед яких виступили Василина Гулянич, Юлія Варцаба, Цогіка та багато інших.
Недаремно прихильники гандболу вважають, що цей вид спорту зацікавлює глядачів не тільки захоплюючою грою, а й психологічною напруженістю, яка виражена значно більше, ніж у інших змаганнях. Про чергові гандбольні змагання у нашому сюжеті. У спорткомплексі «Юність» у ці вихідні розпочався відкритий всеукраїнський турнір з гандболу, присвячений Дню вчителя. Традицію змагань з цього виду спорту продовжили учасники команд з Києва, Тернополя та Ужгорода. Привітати юних спортсменів та побажати високих спортивних досягнень прийшли заступник міського голови Володимир Химанець, директор Боздоського парку Олександр Черняк та Юрій Бухлак, директор Закарпатської обласної дирекції страхової компанії «Оранта».
Шановні діти, майбутнє нашої держави, ми щиро вітаємо вас з відкриттям такого знаменного турніру для нашого міста, як відкритий чемпіонат до Дня міста Ужгорода. Бажаємо вам досягти високих спортивних результатів, бажаємо вам боротися гідно за найвищі нагороди цього турніру, бажаємо всім успіху і дякую, що ви до нас приїхали. Святом вас!
Дуже приємно поздоровити вас з приїздом в Ужгород, привітати вас на цих змаганнях, побажати вам спортивних досягнень, щоб ваше перебування в нашому місті, займання цим вами, я думаю, улюбленим видом спорту приносило вам задоволення, щоб ви всі були такі красиві, як зараз ви є. Здоров'я вам, удачі і всього-всього найкращого.
То це добре, що цей турнір традиційний. Дякую, що він присвячений вчителям і то практично і тренерам також. І може з вас в майбутньому колись виросте нова генерація педагогів. Не обов'язково, щоб всі стали олімпійськими чемпіонами, хоча дай Бог і того. Але традиції закарпатського гандболу хороші, сильні. А якщо не буде змагань, не буде тих результатів. Значить, я вам бажаю успішних ігор, хороших результатів, ну і відповідно, щоб не було травм. Будьте здорові і всіх благ вашим сім'ям і вашим батькам.
Сподіваємось, що сьогоднішній глядач цих змагань стане завтрашнім їх учасником. Наразі це всі новини. Більше ви зможете прочитати на нашому сайті. На все добре.